Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ніхто не застрахований від гордині. Як сказано в приповістях, перед загибеллю гордість буває, а перед упадком – бундючність. Приповісті 16:18. Цей духовний принцип спрацьовує знову й знову. Ви не можете змінити його. Якщо ми певною мірою служимо Господу, це не позбавляє нас гордині. Навіть перебування з Ісусом не позбавляє гордині. Апостол Петро – приклад, що ніхто не застрахований. Ми знову і знову стикаємося з гордістю. Ісус каже учням: «Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь, кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець». Від Івана 16:32. Тоді Ісус сказав їм, промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря, і розпорошаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї». А Петро відповів і сказав йому: «Якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи». Промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, що ночі цієї, перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». Говорить до нього Петро: «Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе». Так сказали й усі учні. Це був не тільки Петро. Моя молитва сьогодні: Господи, я теж можу відкинути Тебе. Тому, будь ласка, дозволь мені повністю залежати від Тебе в усьому. Навіть моє дихання залежить від Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.